Секта якось. Дорогі мої, вам ніколи не доводилося задумуватися над тим, чому люди так вперто сподіваються на інших людей, попри те, що це часто є причиною розчарувань, але зовсім не покладають свої надії на Бога. Хоча, здавалося, слідуючи логіці, якщо люди не виправдовують у силу тих чи інших обставин покладених на них сподівань, то чому б не довіритися Богові? Гірше, певно, від цього не буде, а підсвідомо люди, навіть затятий атеїст, здогадуються, що лише один Господь здатен вирішити всі їх проблеми. Але то згідно логіки, а в житті більшість людей обирає марні сподівання на власні сили інших людей. Чому так? Уся річ полягає в жорстокості Бога, адже надія на Нього припускає, що ми повинні змінювати власне життя, узгоджувати його згідно біблійних стандартів. А цього якраз більшість людей робити зовсім не хоче, вважаючи за краще покладатися на непевних людей, чи не менш непевні власні сили. Адже це не вимагає, щоб ми змінювали власне життя. І слід визнати, що сподівання на інших людей, чи навіть на сліпу удачу буває ефективним, принаймні до пори до часу, а там якось буде. Доки багато хто з них якосів, з цих якосів, не потрапить в якусь чергову халепу, чи того гірше, опиниться в місці, де буде плач і скрегіт зубів. Матея, Луки 13:28. І тоді буде вже пізно розпочинати сподіватися на Бога і закликати Його про допомогу. На то і плач, і скрегіт зубів, що люди будуть каятися у своєму невірному виборі життєвого орієнтиру, але пізно буде. Так, можливо, погодяться шанувальники якихось, проте така оказія може трапитися з кожним. І окрім того, не факт, що це станеться саме з нами. Адже завжди можна покаятися. Люди в це поняття зазвичай вкладають тільки їм, і то не до кінця зрозумілий сенс, і налагодити стосунки з Богом. Що ж, хай спробують. А ми, у свою чергу, трохи замислимося над тим, що дає позитивного людині життя з Богом і надія на нього ще в цьому земному житті.
Про негативне хай розказують вічні шанувальники якось. Жити з Богом позбавляє людину залежності від гріха. Звісно, не 100%, проте в достатній мірі, щоб вірний міг відчути це на власному досвіді. І не тільки відчути, але і тішитися тим. Адже далеко не секрет, що гріх спочатку може здаватися приємним, привабливим, але потім надокучає, стає справжнім тягарем. Як казав один музикант, що покаявся, хіба легко щодня випивати літру горілки? Часом тягарем смертельно небезпечним, як наркоманія чи алкоголізм. Життя з Богом відкриває у людині нові таланти, а разом з ним нові перспективи для зростання. Також життя з Богом розставляє в житті людини правильні пріоритети, і вона не марнуватиме часу і сил на речі, які не вартують цього, а натомість сконцентрує їх на більш суттєвих речах. Життя з Богом дарує людині мир, передусім із собою, з близькими та оточуючими, з навколишнім світом. Допомагає занадто не перейматися через дрібниці. Наприклад, що скажуть про нас люди? Адже думка людей передусім залежить не від наших учинків, а від їх душевного розташування згідно біблійного принципу. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина з лихого скарбу серця свого виносить зле, бо з повноти серця промовляють уста її. Луки 6:45. І що найголовніше, життя з Богом дає тверду надію, що Він не полишить нас в скрутну хвилину. Чи забуде жінка грудне дитя своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї? Але якби і вона забула, то я не забуду тебе, каже Господь через пророка Ісаю 49:15. Лише ці біблійні слова, як, на мою думку, переважають всі аргументи, які наводять прихильники секти якось, щоб довести тезу, що цілком достатньо покладатися на себе, інших людей чи когось іншого, і не змінювати такого милого і такого остогидлого життя без Бога і надії на Нього.
Споживіте і побачите, який добрий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Псалом 33, 9. От лише більшість людей воліє знову покластися на власні сили, але тільки не на Бога. Спитаєте, чому так? А просто люди не хочуть відчувати себе залежними від Бога. Взагалі подібне твердження безглузде, адже Господня земля і все, що наповнює її, вселенна і всі, що живуть у ній. Псалом 23, 1. І Бог сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і на неправедних. Матея 5,45. Тобто особисто піклується про кожного, так що нікому не вдасться уникнути контакту з Богом. Зійду на небо, ти там перебуваєш, зійду в пекло, і там ти. Чи візьму крила у ранньої зорі і переселюся на самий край моря, і там рука твоя поведе мене, і правиця твоя триматиме мене. Псалом 138, 8, 10. Навіть того більше, Бог, якщо хто призабув наш Творець, ти створив усе нутро моє, витворив мене в утробі матері моєї. Псалом 138, 13. Але цей момент своєї біографії багато людей намагається не пригадувати чи ігнорувати. Для них куди краще вважати себе цілком самодостатніми особами, які вміють користуватися найсучаснішими приладами, які значно полегшують, а заразом і ускладнюють життя. Наприклад, будильником та функцією нагадування у сучасному смартфоні. І це зрозуміло, адже рідко вдається вчасно прокинутися та й справ накопичується стільки, що неважко призабути кільканадцять важливих з них. Іронії не вловили? Якщо люди не можуть впоратися з буденними справами і навіть прокинутися не можуть вчасно, то про яку самодостатність може йти мова? Але нагадувати про це таким самодостатнім особам загалом марна справа. Навіть численні власні помилки і падіння мало чому вчать їх.
А от хто зрозумів власну недосконалість і неспроможність, хто ризикнув свого часу довіритися Богові, з подивом для себе відкриває наступну біблійну істину. Бог обрав немудре світу, щоб посоромити мудрих, і немічне світу обрав Бог, щоб посоромити сильне, і незнатне світу, і принижене, і нічого не значуще Бог обрав, щоб скасувати значуще, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. 1 Коринтян 1, 27, 29. Не те, щоб вона була цим людям невідома, але коли ти відчуваєш це на власному досвіді, то це викликає у тебе зовсім незабутні враження і зніяковіння. І ті люди вважали себе сильними і розумними, і радощі, як кричали ще старозавітні герої і праведники, жив Господь, і знову зніяковіння, Господи, але я не гідний цього. Одним словом, цілий вир почуттів. Але є ще одна причина, дорогі мої, через яку багато людей воліють не звертатися без нагальної потреби до Бога, і яку слід пригадати. Бог надає допомогу людині в тому обсязі, який вважає за потрібний. Не більше і не менше, рівно стільки, скільки людині дійсно потрібно. Але люди хочуть більшого, люди хочуть не такого, а кращого, тому намагаються обходитися власними силами, а за допомогою до Господа звертаються у випадку крайньої необхідності, коли інші опори, на які вони сподівалися, просто рухнули. І люди готові прийняти від Бога те, що насправді їм було потрібне від самого початку. Звісно, якщо взагалі звернуться до Нього за допомогою. Адже в народі кажуть, раз краще пізніше, чим ніколи.
А тепер настав час поговорити про розчарування людей у Богу. Так, вам, дорогі мої, не причулося, про що це мова пішла на сторінках християнського каналу. Адже загалом про це вірні не дуже люблять говорити, зате люблять говорити всілякі атеїсти і скептики, укріплюючи свою віру в неіснування Бога. Втім, їм цьому мимовільно допомагають самі вірні, коли дуже впевнено заявляють про свою надію на Бога, а Бог, в свою чергу, попри всі надії, підводить їх у сподіваннях.
Як таке може бути? У цьому нам буде в нагоді історія, що відбулася з Ісусом в Гетсиманському саду. От як розповідає євангелист Лука. Прийшовши ж на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А сам відійшов від них, щоб як докинути каменем, і, ставши на коліна, молився, говорячи: Отче, коли б ти благоволив пронести чашу цю мимо мене, втім не моя воля, а твоя нехай буде. Луки 22, 40, 42. Але ж Бог не проніс чашу, адже Христос у підсумку зазнав страшенних катувань і наруги, і помер у муках на Голгофському хресті, хоча просив про те, щоб з ним цього не сталося. Так скажете ви, але це Христос зробив для спокутування всього людства, і будете праві. І Христос про це знав, проте йому від усвідомлення цього було зовсім не легше, чому і просив Отця про допомогу. Але завершив він своє прохання словами: але не як я хочу, а як ти, Господи. От що головне – воля Господня, а не наші бажання, сподівання і все решта, що ми думаємо з цього приводу. Воля Господня має бути найголовнішим для нас, а не наше бачення, бажання зі зміни власного життя, життя близьких, оточуючих чи загалом всього світу. Звісно, про це знає багато вірних, але далеко не всі можете у цьому не сумніватися, але не всі дотримуються цього в житті, хоча можу цілком щиро вважати і всім заявляти, що воля Господня важливіша за їх власну. Ну, майже завжди. Але деколи, а насправді доволі часто, наші бажання та потреби стають для нас настільки важливими, що ми починаємо вважати, що вони так само є важливими для Бога, а через те починаємо марно сподіватися на нього. Сподіватися, щоб з часом отримати розчарування. І добре, якщо ми розчаровуємося в своїх сподіваннях, але не в Богові. Адже багато людей впали у невіру саме через свої надмірні сподівання на Господа. Або ж коли намагалися заручитися Його підтримкою в ситуаціях, в яких Він ніколи її не давав.
Звісно, не давав не через свою неспроможність, але через свою святість. Святість, до якої багатьом людям немає жодного діла. І в цьому криється головна причина розчарувань у цих багатьох у Богові. Мої думки не ваші думки, ні ваші путі, путі мої, говорить Господь. Але як небо вище за землю, так дороги мої вищі за ваші дороги, і думки мої вищі за ваші думки. Ісаї 55, 8, 9. Але навіщо людям Божі думки, якщо їм спокою не дають власні? А потім скаржаться, а потім розчаровуються, а потім задаються марними запитаннями, чому Бог полишив їх? А причину треба шукати в собі, а не зовсім в Богові. Ми згадали лише дві причини, через які люди розчаровуються в Богу. Ясна річ, що цих причин може бути безліч. Але в цій безлічі причин є спільна ознака. Люди хочуть, вимагають від Бога щось для себе чи своїх близьких. Проте натомість їх мало цікавить, чи цікавить взагалі те, що потрібно Богові. А без цього неможливо збудувати добре стосунків з Богом і, як наслідок, з часом розчаруватися в ньому. Багато людей хочуть стислості і зрозумілості. І якщо про те зайшла мова, щоби коротко підсумувати ставлення більшості людей до Бога, то його це ставлення можна описати таким чином. Загалом більшість людей вірить в існування Бога, але їм байдуже до нього. І з цим нічого не поробиш, як не намагайся. Те саме можна сказати і про надію на Бога. І це не повинно дивувати. Адже якщо людям байдуже до Бога, як вони на нього можуть сподіватися? Але вже так вийшло, що люди комусь мають поклонятися і, відповідно, покладати надію на об'єкт цього поклоніння. Нерідко цей об'єкт поклоніння ідеалізують, ставлять його всім у приклад, як це робили з Леніним, Ульяновим у СССР, чи приписують якісь магічні, ледь не божественні властивості. Між іншим, саме так робитимуть з Антихристом, так що будьте напоготові, ясна річ, якщо застанете його ще за свого життя. Якщо вже пригадали СССР, то люди покладали свої сподівання, звичайно, не на Леніна, а на радянську державу та на її владу, яку цей нелюд уособлював. А ці вигадані позитивні риси, які радянська пропаганда приписувала тому виродкові, люди переносили на всю радянську номенклатуру, щоб в черговий раз розчаруватися у своїх сподіваннях. На щастя, СССР зник з політичної мапи світу. Напевно, це єдине, що він зміг доброго зробити за свою історію. Проте ставлення більшості людей до влади, їх сподівання на можновладців нікуди не ділися. Втім, скажу по секрету, таке ставлення спостерігається не тільки на теренах колишнього СССР, що є виходом останньої сотні років. Як би це було не так, тоді не виникло би потреби кілька тисячоліть тому писати наступні рядки. Не надійтеся на князів, на синів людських, у них нема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою. В той день загинуть усі помисли його. Псалом 145, 3, 4. Але що тоді треба робити? Краще послухати біблійну пораду слушну. Вони загалом усі слушні. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, і Він допоможе. Псалом 36, 3, 5. І не тільки послухати, але й почати втілювати в житті. От що можна побажати людям, які ще не увірували і не довірилися Богу. Звісно, якщо вони будуть вважати за потрібне дослухатися до цієї поради. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар. Цікаво почути вашу думку буде, а я уділю благословення вам. Ну і виявіть свою симпатію чи антипатію лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!